Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Слава Богу, ми з вами закінчили службу. Чому я кажу слава Богу? Тому що у наш храм дуже великий, і треба мати таку гарлянку, як у Паганіні, щоб, як то кажуть, щоб ви мене почули, тому що я ж хочу, щоб ви почули Євангеліє. І перед кожним Євангелієм, коли ми з вами слухаємо його, то ми кажемо такі слова. І осподобитися нам слуханню Святого Євангелія, Господа Бога молимо. А потім премудрість станемо побожно, вислухаємо Святе Євангеліє. Сьогодні ми з вами читали ті Євангелія, які стосуються останніх е, годин, останніх днів, останніх хвилин Господа Ісуса Христа, Його земного життя. Справа в тому, що життя закінчується усіх, і в нас також воно закінчиться. І в кожного життя своє, і в кожного в житті своє призначення від Бога. Яке воно, це вже Господь дає людині під час його життя побачити його, його долю і його призначення. <clears throat> І в Господа Ісуса Христа також було його призначення і ціль його життя, для якого Він і прийшов. Якщо ми побачимо, як то кажуть, проаналізуємо всі ці події страстей Христових, то ми побачимо, що Христос добровільно приносить себе в жертву. Мені дуже подобається, як сказав про це пророк Ісайя, який сказав: «І добровільно, як ягня, ведений був на заколення». От у нас немає ягнят, ми з вами свиней ріжемо, там телят ріжемо, і коли е, заходиш до свині у хлів, вона вже на поготові, бо знає, що зараз їй сякір башка буде, скажімо так. А ягня, ягня, коли до ягня ти підходиш, воно не відчуває страху, воно голову нахилило і йде на смерть, його ведуть і ріжуть. Хтось, може, різав ягня, так бачив. Отак само пророк Ісаїя і сказав про Господа Ісуса Христа, як ягня ведений на закоління, тобто мовчки, як те ягня, схиливши голову, ніс свій хрест і йшов до Голгофи. Е, хочеться сказати те, що коли Ісуса Христа прийшли схвачувати із воїнами, із світильниками, прийшов і Іуда, тому що вони не знали місця, де вони будуть. А Іуда показав їм це місце і привів воїнів. То коли воїни спитали у Христа, кого шукаєте? Коли Господь спитав у воїнів, кого шукаєте? Він, вони сказали, Ісуса Назарея.
І Він сказав: "Це я". І коли Він сказав "це я", от в Євангелії є такий момент, вони відійшли назад і впали перед Ним. Чому так сталося? Тому що коли Він сказав "це я", тобто це я означає, що я Бог. І вони не витримали цього слова "я", відійшли і впали. Також Свята Церква толкує це місце, як е, коли Мойсей бачив неопаліму купину. І коли Мойсей побачив і запитав, яке твоє ім'я, то Господь із вогню сказав: "Я є сущий Ієгова". Слово Ієгова означає сущий, тобто я є той, хто я є. І так само Господь, коли прийшли до нього, і Господь попитав, кого шукаєте? Ісуса Назарея, це я, тобто я сущий, ось я, з'явився вам. І вони відійшли і впали на землю. І потім знову попитали, знову Господь сказав, що це я. І вони накинулись на його, зв'язали і повели його спочатку до Каяфи, повели до Каяфи, потім повели до Пілата, тому що Пілат був е, правителем тієї е, області, і він був римським прокуратором. І Юдея знаходилася під владою римською, вона була в окупації. І вони без Пілата не могли вбити його, тому що їм треба був е, дозвіл від Пілата, цього прокуратора, щоб розіп'яти і вбити Христа. Далі, коли ми бачимо, коли Христа приводять до Пілата, то Господь не дуже е, роз, роз, розговорчивий. Взагалі, коли ми побачимо оці всі картину страстей, то Господь дуже багато не говорив, тому що що йому казати? Він уже все сказав. Він три роки їм казав, три роки їм розповідав, три роки показував чудеса, три роки зцілював їх, воскресав із мертвих, воскрешав із мертвих їхніх людей, годував їх, опять-таки зцілював їх, і вони відплатили йому за це все хрестом і розп'яттям. І коли Господь приходить до Пілата, то Господь, то Пілат питає його, звідки ти? Ти цар іудейський. І Господь каже, ти кажеш, що я цар іудейський. І потім питає, каже йому Господь, що я для того і прийшов, щоб свідчити про істину. Хто народжений від істини, той слухає слово моє. І тоді Пілат питає в його, а що є істина? І Господь мовчить у відповідь. Чому він мовчить? Тому що істина стоїть перед ним. Сам Христос є істина. Він стоїть перед ним, побитий, в терновому вінці, опльований. От така істина, брати і сестри, така вона є, такий Христос, принижений, побитий, опльований і нікому не потрібний.
І пам'ятаєте, коли починався Великий піст, я вам е, сказав, що ми спробуємо з вами розібратися в тому, за що ж все-таки предали Христа і розіп'яли Його. Предали Його із-за того, що Він став угрозою, угрозою для правління фарисеїв, садукеїв і усієї політичної і церковної еліти. Тобто вони побачили, що вони втрачають владу, і вони, їм треба було його бистренько убити і розіп'яти. І зараз, і зараз кожний, хто становить угрозу для цього світу, для теперішньої і політичної еліти, і церковної, той, хто каже правду, і зараз його тихенько, бистренько убивають і прибирають. До цих пір, до цих пір Господь Ісус Христос неприйнятний світом, опльований, побитий і розіп'ятий. Тому що світ не хоче прийняти і почути правди. І той, хто починає говорити правду, опять-таки повторюю, його вбирають. Ми бачимо це на прикладі сотні тисячі людей, відомих письменників, співаків, поетів, яких гнали, яких знищували, яких убивали. Ті, хто казали правду, ті, хто просто жили і мали свою думку, і свою думку не боялися висказувати. За це були покарані і вбиті. <clears throat> І далі ми бачимо, що Господь приходить на Голгофу, на місто, що називається Лобне місце, і розпинають його на Голгофі, і розпинають із ним двох розбійників по ліву і по праву сторону. Чому, чому хрест? Тому що хрест – це найсуворіше і найпозорніше смертна кара, яка була тоді в Юдеї, в Римській імперії, і найболючіша кара. Людина, яка була е, прибита до хреста, а в цьому випадку Господь був прибитий е, цвяхами, розбійники були прив'язані верьовкою, Господь був прибитий цвяхами, то людина, яка висіла на хресті, терпіла невимовні муки, вона помирала від задушення, від е, спеки, від того, що хоче пити, і того, що е, задушується. І постійно, коли людина висіла на хресті, е, її тіло сповзало, і вона повинна була підніматися, тому що хоче жити, повинна була підніматися, і все це Господь робив через всі свої жили і через своє все тіло. Тобто неймовірні страждання терпіла людина, яка була на хресті.
І потім після того, як Господь каже, свершилося, Він і спускає дух. Тобто, що свершилося? Свершилося спасіння людське, звершилося тайна спасіння. І на хресті, коли от священник виносить і дає хрест цілувати, і от на Голгофі ми бачимо, що знизу намальований такий череп прироблений. І всі думають і питають у мене, що то за, за череп такий? Справа в тому, що на місці, на якому Господь Ісус Христос був розіп'ятий, на цьому місці по переданню був похований Адам, перша людина, яку Господь створив, перша людина Адам, був похований. І коли Господь був на хресті, то каплі крові стикали по хресті з його ніг і рук, стикали по хресті в землю. І коли ці каплі крові доторкнулися до черепа Адама, Господь сказав, свершилося. Тобто свершилося, що я іскупив гріх Адама, і в лиці Адама іскупив весь рід людський. Тому що Адам – це батько всіх нас. Ми з вами всі потомки Адама і Єви, жінки його. І Господь каже, звершилося, і випустив дух. І розірвалася церковна завіса в храмі юдейському. Чому вона розірвалася? Тому що прийшов новий завіт. Господь приніс нову віру, Господь привіз нові заповіді, Господь приніс все нове <clears throat> на землю, показавши все це розіп'яттям своїм. І після цього прийшли Іосиф, таємний ученик його Никодим, забрали тіло, обгорнули в плащаницю і е, положили його в новому гробі, в печері, і приставили е, охрану до гроба, тому що прийшли іудеї, фарисеї і сказали, давай пристав охрану, того що ми пам'ятаємо, як він сказав, що воскресне, а учні прийдуть, украдуть, і буде перший обман гірше перш, хуже першого. І привалили камінь і поставили до каменя печать. Що це за печать? Це, скажімо так, замок такий, що якщо б уже видно було, що хтось відвалить камінь, то видно було, що його украли учні. І от цікаво, що коли Господь воскрес, то камінь цей відлетів, і Господь вийшов з гробу живим. І це доказує його Христове Воскресіння. Але про це вже ми будемо говорити з вами, дай Боже, на Пасху. Тому я вас всіх вітаю з цим святим вечором, вітаю із спасительними страстями Христовими. Дай Боже, щоб ми з вами доєдналися до цих подій словом, серцем і душею. Е, значить, завтра у нас на два часа дня вечірня і винос плащаниці. І на сім вечора, на сім вечора відспівування плащаниці і хресна хода навколо храму. Зараз прилажуємося всі до розіп'яття, і я вас усіх помажу святим маслом.